Один допис раз на два тижні, проте ідеальний, або такі собі середненькі, але щодня? Що краще постити, щоб заробляти гроші? Я наче і намагаюся робити якийсь класний контент, але ніхто не купує. Що цим людям взагалі потрібно? Якщо ви задаєте собі ці запитання, то ви в правильному місці, бо я зараз на них відповім. Мене звати Ілона, і в інстабізнесі я вже майже чотири роки. За ці роки безперервної практики ми знайшли ті типи контенту, які дійсно приносять гроші. Цей урок буде експресом варіантом та вичавкою такою, знаєте, всього нашого досвіду, який ми накопичили за ці роки практики. Але я люблю давати інформацію поступово, щоб ви зрозуміли всі причинно-наслідкові зв'язки та взагалі, що тут коїться. Тому давайте покроково. Для чого вам потрібен контент? Варіант А. Для того, щоб хизуватися перед своїми минулими однокласниками, що ви маєте бізнес та гроші на фотографа. Варіант Б. Для того, щоб якась aesthetic girl провела на вашому профілі декілька годин в день, для того, щоб надихнутися. І варіант В. Для того, щоб заробити гроші. Ваша відповідь? Всі ці варіанти чудові насправді, але ви маєте задати собі запитання, а для чого вам це все? Для чого ви створювали свій бізнес? Так, кожен з цих варіантів може привести вас до грошей. Проте, яким чином, в якій кількості та коли? Я за короткий шлях, я за те, щоб зробити якусь дію та отримати з неї результат, а не робити мільйон зайвих дій для того, щоб потім отримати ось це замість зарплатні. Давайте на наступному кроці зрозуміємо, який контент приводить до якого результату. Для цього вам буде потрібно спочатку подивитися на свій профіль очима якогось незнайомого чоловіка або жінки, для того, щоб зрозуміти, а які відчуття у вас виникають, коли ви дивитесь на свій профіль та на свій контент. Що ви хочете зробити, дивлячись на це? Чи хочете ви зробити замовлення? Або чи хочете ви просто посидіти там, пореготати з якогось розважального контенту? Чи хочеться вам просто зрозуміти, а що мені тут продають? Таке, до речі, буває, коли є деяке перебільшення з естетичним контентом, або просто він. Та ще запитання, чи виникає у вас довіра до цього магазину?
Відповідати треба чесно для того, щоб зрозуміти, куди вам рухатися. А тепер поетапно по кожному з цих запитань. Бажання зробити замовлення виникає тоді, коли людина розуміє цінність для себе товару, що ви продаєте. А також, дуже-дуже важливо, вона розуміє, які емоції вона придбає разом з цим товаром. Ми живемо в такий час, коли речей багато. Речей дійсно багато і багато є конкуренції, багато є вибору. І ви повинні давати своїм клієнтам якісь особливі відчуття. Якщо ви подивитесь рекламу по телевізору, наприклад, вони дуже рідко рекламують сам товар. Вони дуже рідко рекламують склад, наприклад, або якісь характеристики товару. Частіше за все, вони продають вам емоції. Як, наприклад, реклама прокладок. Вона говорить, що ти не маєш зупинятися в свої критичні дні, ти маєш там робити щось, працювати, кайфувати від життя, від життя, ходити в білих штанях і так далі. Вона намагається вам подарувати, ця реклама, відчуття безпеки, відчуття того, що ви можете в такий важкий період для свого організму, в цей період очищення, який буває дуже болючим, ви можете відчувати себе гарно. І ось це гарне відчуття в такий критичний момент життя щомісячного кожної жінки вам намагаються продати, не прокладки. Коли ви дивитесь рекламу там тієї ж Кока-Коли, вам що продають? Вам продають час з друзями, кайф від цих посиденьок, вам продають свято. Свято к нам приходить, так? Всі знають цю мелодію з дитинства. І це не, не про товар. Це зовсім не про товар. Вам не розповідають, що там скільки вміст цукру, або там як, які є ще складові, або ще щось, ще щось. Не про товар говорять, а говорять про емоції, яка людина може отримати. І це дуже-дуже класно. Дивіться частіше рекламу, до речі, це дуже, дуже корисно. Проте ви маєте розуміти, що все ж таки різні аудиторії, різні напрямки, і реклама по телевізору не може бути такою самою, як реклама, наприклад, в Інстаграмі. Або реклама по радіо не може бути такою самою, як реклама в Таргеті. Скрізь є якісь свої деталі, якісь свої особливості. Проте, загалом, напрямок маркетингу, він загальний.
І ви маєте це розуміти. Якщо люди прийшли ще давним-давно до того, що люди купують емоції, а не товар, то нам треба цим користуватися. Якщо ви продаєте щось затишне, продавайте затишок. Якщо ви продаєте щось безпечне, продавайте безпеку. Продавайте відчуття людині і емоції. Тоді все у вас буде в шоколаді. Друге запитання – це розважальний контент. Він важливий, він має бути, тому що він зближує вас з аудиторією і він взагалі, ну, дуже прикольний, тому що ці соціальні мережі першочергово були створені для того, для того, щоб ми відпочивали, а не для того, щоб нам там щось продавали або ми щось продавали там. Тому люди часто хочуть просто зайти та відключити свій мозок та не купувати нічого, а просто, ну, розслабитися. І в таких випадках ви можете з ними стати ближче зі своїми клієнтами, показати, що ви також люди, що ви також вмієте сміятися, що ви звичайні. І зазвичай розважальний контент він з людьми, з вашими робітниками або з вами, і це також грає велику роль. Але з розважальним контентом треба бути дуже обережним, тому що він часто не показує товар. Він не розповідає про, про його цінності, про його якості, про емоції, які він дарує. Він просто розважає. Просто якісь смішнявочки такі, знаєте. Це потрібно, але так, небагатенько. Щоб ваш товар залишався все ж таки в топі, а не було в топі розуміння того, що ви там якийсь розважальний канал, а не магазин. Третє запитання про те, що ви не розумієте, що вам намагаються продати, це коли естетик, такий візуал заходить занадто далеко. Коли в профілі багато повітря, коли в профілі багато деталей, і ти заходиш і думаєш, а що мені намагаються продати? А чи взагалі мені щось тут продають, або це просто, як, знаєте, якийсь канал, або ще щось. З цим треба бути обережним. Якщо ви полюбляєте естетичний контент, вам треба розуміти, що це не найкращий контент продаючий. Треба все ж таки бути дуже-дуже обережним з естетикою. Я рекомендую естетику залишати в помірній кількості або залишити її на ті часи, коли для вас Інстаграм не буде основним інструментом продажів, а не просто, знаєте, така мережа для впізнаваності. Просто зараз у вас є чітка мета, ви хочете заробляти з Інстаграму більше, І вам треба робити якісь, якісь чіткі дії, які приведуть вас до цього результату. А заповнення свого профілю а, незрозумілим естетичним контентом з перегином. Не просто естет... ну, тобто у вас в ваших відео і так повинна бути естетика, тобто має бути світло там і таке подібне. Але не треба робити все, знаєте, занадто. Що занадто, то не здраво. Тому потрошечку, небагато, але потрошечку можна. І наостанок це довіра. Довіра – це фундамент наших відносин з клієнтом. На жаль, зараз дуже багато людей обманів в інтернеті і багато людей стають жертвами цього обману, тому вони з обережністю відносяться до нових для себе магазинів. Що вам треба зробити для того, щоб побудувати цю довіру з клієнтом? По-перше, на вашому магазині маєте бути ви. В вашому контенті, в відео, фотографіях ви маєте тримати товар, виготовляти товар і так далі. Ви маєте приймати участь в тому ж розважальному контенті. Має бути особистий бренд. Мінімально це там огляд товару з вашою озвучкою голосом. Це також дуже класно і це також має місце бути у вашому контенті. Але чим більше вас буде, тим, тим буде краще. І також другий варіант, як завоювати довіру людей, це публікувати якомога більше людей, ваших клієнтів, а ще краще мічайте цих людей в дописі для того, щоб здобути ще більшу довіру від інших потенційних клієнтів. Тому що вони бачать профіль, можуть перейти до цієї людини, бачать, що вона жива, що це не актор там і так далі. А просто звичайна людина, яка купила товар та хоче поділитися щирою рекомендацією. Тож, мій особистий топ видів контенту, що приносить дійсно гроші, що робить ціну продажу п'ять доларів при середньому чекові тисяча чотириста гривень та взагалі, що найкраще заходить клієнтам. На третьому місці в нас буде розважальний контент. Так, він повинен бути, але повинен бути в невеликій кількості. І що дуже важливо, це те, що в цьому розважальному контенті також був присутній ваш товар. Таким чином, ви вбиваєте двох зайців одночасно, ви і зближаєтеся з аудиторією, і знайомите цю аудиторію з вашим товаром. Друге місце – це контент з власником бренду. Огляд, товар з ним, фото, відео і так далі. І перше місце – це відео від клієнтів з їх емоціями та одночасно з використанням вашого продукту звичайним користувачем. А ще краще нарізка з цих відео, для того, щоб якомога більше людей було в вашому відео одразу. А також відповідь на головне запитання цього відео, що краще – один, проте ідеальний допис раз на два тижні, або такі собі середненькі, але щодня. Відповідь однозначна. Середненькі, але щодня. Ідеал недосяжний, а гроші в інсті лежать просто скрізь. Тому, якщо ви будете публікувати середненький контент, але щодня, що ви отримаєте? По-перше, зрозумійте, який контент заходить якнайкраще саме вашій аудиторії. По-друге, будете постійно активні в очах ваших потенційних клієнтів та будете постійно з'являтися в їхніх стрічках та нагадувати про себе. І третє, найголовніше, ви заробите грошей, бо будете постійно тестувати різні види контенту, тому що ви не зможете одне й те саме знімати щодня. Ви зробите це, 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 будете постійно вигадувати, а що вам викласти, для того, щоб потім запустити це в таргет і отримати продажі, а значить заробити грошей. Заробляйте гроші, створюйте контент та генеруйте ідеї. А якщо з останнім у вас не дуже добре самостійно виходить справлятися, то запрошую вас на наш безкоштовний триденний інтенсив, де вас очікують три подкасти від мене та моєї бізнес-партнерки, купу ідей для розвитку бізнесу та корисні домашні завдання. Інтенсив стартує двадцять третього вересня, тож поспішайте зайняти своє місце. А на сьогодні це була вся інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Бувайте!